Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про природу і як її потрібно охороняти. Діти, послухайте вірш Павличка «Де найкраще на землі». Де зелені хмари яворів, заступили неба синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш з висоти, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де народився ти. Ти рости, дитино, й пам'ятай, батьківщина то наш рідний край. Діти, а що таке природа? Так, природа – це все, що оточує людину. Якого кольору може бути природа взимку? Так, білою. А якою природа може бути навесні? Так, зеленою. А якою природа може бути влітку? Так, різнокольоровою. А якою природа може бути восени? Так, і червоною, і жовтою, і помаранчевою. Молодці, діти. Діти, а природа корисна чи шкідлива? Так, вона корисна. А хто в природі саме найголовніший? Так, в природі нема ні найголовніших, ні другорядних. Все в природі взаємопов'язане. Не буде йти дощ, не будуть рости рослини. Не будуть рости рослини, не буде комах. Не буде комах, не будуть літ... буде пташок. Не буде пташок, не буде плодів на деревах. Не буде плодів на деревах, не буде вітамінів для людям, їжі тваринам. Всі будуть хворіти. А тепер, будь ласка, послухайте оповідання, яке називається «Смітник». Зранку сім'я зібралась за столом. Марійка узялась допомагати, прибирати після сніданку, але побачила, що запізнюється до школи. Схопивши відерце зі сміттям, вона потихеньку викинула його у квітник, який був розбитий позаду будинку. Дівчинка часто викидала туди сміття, коли запізнювалась до школи. Якось дідусь попросив її полити квіти у квітнику. Марійка пішла за будинок і побачила, що замість квіток там лежить купа сміття. Звідки узявся цей смітник? Запитав здивовано дідусь. Я не знаю, сказала Марійка. І почервоніла, їй було соромно за зіпсовані квіти.
Діти, а як звали дівчинку? Так, Марійка. Чи допомагала вона матусі? Вона, так, вона допомагала матусі прибирати. Чи правильно вона зробила? Ні, тому що вона викинула сміття у квітник. Чому так робити не можна? Тому що загине природа. Діти, а як ви міркуєте? Яке буває сміття? Є природне, те, що створено природою, і штучне – це те, що залишає людина після себе. А чи можна спалювати сміття? Ні, тому що природа і екологія сильно забруднюється. Чому потрібно берегти природу? Так, вода, земля, повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, співали пташки, щоб не хворіли люди. Природа – це наш дім, наша мати. Послухайте, будь ласка, віршик про природу. Немає кращої краси, ніж рідні ріки і ліси, пташки співучі, дикі звірі, ласкавий вітер, зорі сині. Це все багатство нашого народу, що називається природа. Я впевнена, що ви коли станете дорослими, то зробите все можливе, щоб наше довкілля було чистим. А поки ви ще дошкільнята, то я хочу нагадати вам правила поведінки в природі.
Доброго дня, діти! Здогадайтесь, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Так, це ліс, ви здогадались. Запрошую вас сьогодні у мандрівку до лісу. Погляньте, як навкруги гарно, яке свіже повітря, які гарні у лісі квіти виросли, як багато у лісі тварин і птахів. Але щоб нашій природі нічого не загрожувало, треба дотримуватись правил поведінки в природі. Не можна кричати і галасувати, бо це домівка для звірів, комах і птахів. Вони там живуть. Не залишайте у лісі сміття і вогонь. Вогонь може миттєво знищувати все живе на своєму шляху. Не виривайте з корінням ягоди і гриби, бо вони більше не виростуть.
Не руйнуйте мурашників, бо там живуть мурашки, надзвичайно працелюбні комахи і дуже корисні для природи. Не топчіть гриби і рослинки, які ви не збираєте, бо ними харчуються тварини. Не зривайте рідкісних квітів, занесених до Червоної книги України. Не руйнуйте гнізда птахів. Не ламайте гілки дерев та кущів. Всі поранені рослини тривалий час хворітимуть, а багато і загинуть. Діти, любіть і бережіть природу.
Будь-яка рослина чи тварина, створена природою, є невід'ємною і необхідною складовою природи. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи, звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. На цьому наше заняття закінчене. До побачення!